Доброго дня, шановні учасники форуму. Дуже приємно бути сьогодні з вами і дуже радий, що наша молода асоціація приймає участь у цих важливих подіях, де вирішується доля і нашої країни, і кожного містечка, і селища конкретніше. Важка сьогодні ситуація, ви знаєте, села переживають не найкращий час. Ми знову який раз стоїмо на роздоріжжі, тому що коли політики приходять до влади, багато обіцяють, приймають закони, а потім виходить, що вони не діють або діють не так. Звичайно, що головна причина тут і корупція, і про те, що казали мої попередники, що дуже велике в нас було і сватовство, і кумовство, тому працюють не професіонали, а на ці хвилі приходять люди, які дуже швидко згасають на посадах, і потім нам на місцях приходиться викручувати як можемо. Ситуація, яку ми сьогодні казалось, українське село дуже непроста, тому що навіть такий скрутний час для держави фінансово-економічний в стадії військових подій, і село делегували своїх кращих людей, туди повинен сказати, що більше 30 сільських голів приймають участь в АТО, хто по мобілізації, хто пішов добровольцем, і вже, на жаль, біля десятка з них додому не вернулися. Важка ситуація, але громади живуть, останні люди вирощують, дають і підтримують нашу армію. Це говорить про те, що села на Україні, вони єдині в своєму пориві, вони їх об'єднують одні й ті самі проблеми, вони хочуть жити, вони хочуть існувати як живі організми. Ви повірте, що кожне село має свій характер, але вся Україна об'єднана в асоціації. Я не бачив ні одного керівника сільських громад, регіональних в всякому випадку, які б були проти того, щоб країна була унітарна, сильна, могутня і єдина держава. Сьогодні ситуація на селі складна ще й тому, що невизначеність адміністративно-територіальний устрій, про яка тут мова йшла, ми цілком це розуміємо, яким шляхом іти, чи польським, чи чеським, чи російським, там, чи іншим якимсь. Коли вивчаєш цю ситуацію, то да, найбільше підходить вроді би польське. Але самі поляки говорять про те, що у вас унікальна країна, ви не можете надівати чиюсь там одежу, вона не по вашому розміру, ви значно більше Польщі по території і за населенням. І сама по собі Україна різна, тому шукайте свою модель, але беріть все те краще, що є в інших наших сусідів, це і молдаван, і румун, і тим більше в поляків. Що це мається на увазі? Я вам приведу такий приклад. От мова йшла про адміністрацію. Ми зараз стоїмо на порозі реформ, децентралізації влади, бюджетної децентралізації. Ви знаєте, що це був такий фільтр, який що хотів, то робив. Районна рада є, обласна рада є. Ну, абсолютна більшість повноважень належала губернатору і відповідним структурам унизу. З населенням району 35, 40, 50 тисяч, штат адміністрації складає від 140 до 150 чоловік. Це штат всіх сільських громад даного району. І от на тих чоловік внизу лягає весь тягар, вся відповідальність, як живуть люди, як надаються їм послуги і що вирощується на території. Ми часто згадуємо радянські часи, хто добрим словом, хто недобрим, але всьому тому, що було, було й позитивне, було й негативне.
Задумуюся, чому ж в радянські часи на селах була робота? Кажеться, сільських громад було біля 12 тисяч на Україні, і колгоспів було приблизно, радгоспів 12 тисяч. В кожному сільському селі були робочі місця. Люди трималися якоїсь купи. А село – це є хребтом нації, розумієте, всі традиції, менталітет, все звідти йде, як від коріння від землі. Так, не всі колгоспи давали продуктивні, там були рентабельні, була значна частина тих, хто отримали дотації від держави, але народ був згуртований, він працював і жив на землі. З початком реформ сталося так, що значна частина сільських жителів вимушена шукати в пошуках роботи, поїхала в місто. Село вихолостило. І сьогодні, коли ми говоримо, що там село – це третина населення України, так в половині сел вже немає навіть кого вибрати сільським головою, тому що серед пенсіонерів ніхто не піде, а молоді майже немає. Навіщо ми калічимо нашу молодь, випускаємо до 40 тисяч студентів, аграрників з аграрних вузів у рік, і тільки 5% знаходить собі роботу. А куди іншим діватися? Де їм іти? Найми? Або їхати за кордон, або йти на ринок торгувати, або ще десь поневірятись по світу. Отака політика і привела до того, що сьогодні маса проблем у нас як у містах, так і в селах. Проводилась дуже хороша статистика щодо надходження на душу населення коштів, розподілу валового національного продукту. Я скажу по місцевих бюджетах. От рядом Біла Церква, рядом там Миронівка, інші села. На міського жителя виходить в рік десь від 3,5 до 7-8 тисяч жителів. У селі 150, 170, максимум це 1000, 1200, це в селах, які дійсно є самодостатні. Про який рівень або справедливість можна тут вести мову? Дуже велика проблема – це земля. Для села це є основа життя. Нас сьогодні так обрізали повноваженнями, що, вибачте, за межі села ти ступити не можеш. А 90% сіл не мають ні генеральних планів, ні схем розвитку, ні планування розвитку території, ні села, ні району. Ми вдячні Мінрегіонбуду, які відгукнулися в цей важкий період на наші звернення і долучилися до спільної співпраці. Навіть вчора був такий позитивний момент, коли приїхали архітектори, інститути, будівельний інститут і вирішували питання, як же це поправити цю ситуацію. Кажуть, що для того, щоб виготовити такий документ, треба десь 300, 400, ну десь 200 тисяч гривень. В якому селі сьогодні знайдуться такі фінанси? Держава дати не може і всі кажуть, от нема коштів. А як подумали, можна зробити цю справу. Адже це та платформа, на якому будується вся сільська економіка, економіка міста. Куди поїде інвестор, де він буде будувати, де він буде вирощувати в подальшому хліб. Ми чудово розуміємо, що наші села повинні розвиватися згідно Європейської хартії за трьома складовими. Економічна, чого в нас сьогодні немає в половині сіл. Один олігарх забрав землю тисячі гектар, не створивши жодного робочого місця.
Звичайно, бюджет буде пустий. Друге, це якщо буде економіка, значить буде соціальні проблеми будуть вирішуватися. Буде культура, буде мистецтво, буде спорт, молодь буде лишатись на місці. І третє – це екологічне. Ми живемо на грані катастроф екологічних. У нас на Україні скоро перестане бути чиста джерельна вода. Кожні тільки 4% відходів, які є в країні, побутових і інших, переробляється. Все інше йде в воду, в землю, в посадки, в ліси. Дуже складна ситуація. Тому селам, звичайно, в цій ситуації, які вони казали, хочеться так і реформуватися, і боїмося. Хочеться жити по-кращому, немає можливостей фінансових і економічних. Тут не треба міняти Конституцію. Тут треба просто подивитися, і я думаю, що нова влада, яка прийшла, зробить все-таки висновки, поправити земельне законодавство, закріпити все-таки з олігархами села, щоб вони могли там створити якісь підприємства і дати вхід в село малого і середнього бізнесу. На Заході там 60-70% кооперативів і фермерів працюють і зберегли цю систему. Польща, маленькі клаптики землі, сьогодні перше місце в світі по експорту яблук. На поганих ґрунтах, на поганій землі. У нас прекрасна земля, прекрасний клімат і нічого нема. Навіть довозимо одних, купляємо, продаємо. І треба подивитися і підійти, як кажуть, професійно, не за політичними окрасками призначати керівників, а за тими, хто дійсно є патріотом і хоче робити добро на нашій землі. Дуже було багато сказано, що отут що показував В'ячеслав Андронович, ми вітаємо ті починання. Я думаю, в завтрашньому документі, який буде тут проголосовано, маніфесті, ми повинні вкласти те, і щоб він не ліг там десь під сукно в Кабінеті міністрів чи в Верховній Раді, а дійсно пішов до реалізації, і ті закони, які там першочергово потрібно прийняти, вони були обов'язково прийняті. Що стосується реформ, село розуміє, що їх треба робити. Адже 11,5 тисяч сільських громад – це обтяжливо для держави, тим більше половина з них неспроможна самих себе забезпечити. Але яким шляхом? Дуже добре, що вийшов закон про добровільне співробітництво. Асоціація і ми, її керівники, робимо все можливе, поки нема куди поїхати, ми їздимо один до одного. Створили певний алгоритм нашої співпраці, вивчаємо досвід передових наших лідерів. І на цьому ґрунті співробітництва, де можна створити спільне підприємство, спільний сільськогосподарський обслуговуючий кооператив або фермерське господарство, починаємо шукати складові, як можна покращити. І таким чином голови в більшості повертаються до цього лицем і думають, а чи буде краще, чи буде гірше. Безумовно, що такого трафарету бути не повинно. Але дія цього закону, його реалізація дасть можливість підійти більш об'єктивно до вирішення самого питання об'єднання громад. Люди тоді побачать, є в цьому сенс об'єднуватись чи немає.
І ми не можемо сказати, що на Україні будуть встановлені такі там нормативи, що не менше громада повинна бути 5 тисяч. Як то не об'єднаний район з 36 тисячами населення, більше 3 тисяч, 3,5, навряд чи громада об'єднається. У нас це буде по 5-6 сіл. Всі ви знаєте нашу Чернігівщину, Московську трасу, село Вертіївка. Населення Вертіївки складає 3,5 тисячі жителів. Но вона об'єднує 11 населених пунктів. Тому треба тут подивитися. Я думаю, що наша співпраця з Асоціацією областей і районів, ми найближче до неї знаходимося, от, вона дасть можливість все-таки, щоб ініціатива пішла знизу до верху, і це було вирішено на районному, на обласному рівні, були подані якісь пропозиції, тоді зверху буде менше допущено помилок при проведенні реформ. Також стояло питання об'єднання навколо малих містечок або великих, або, скажімо, на Київську область будуть 3 райони. Для мене це теж дивно, тому що область з населенням 1 мільйон 800 тисяч, район з населення крім міста Києва, і щоб сказано було, що було населення району не менше 150 тисяч. Ну, я не думаю, що це так. Якщо в Сумській області там 4 райони, в Донецьку там планують 5 чи 6 районів, треба подивитися на це теж. І знов, щоб ініціатива все-таки була знизу. Є можливість сьогодні вижити. Всі нам зарубіжні колеги підказують, да, у вас важкий час, але саме такий час, коли треба робити реформи і не боятися їх. Це каже президент і прем'єр. Я думаю, що так і буде. І ми хочемо все-таки доказати всьому світу, що Україна – це гідна держава, в якій можна жити, робити і прекрасні речі, і прекрасний наш народ. Я дякую за увагу.